Так, друзі, всім привіт, слава Україні! Вітаю на каналі. Коротесеньке сьогодні відео про нашу майстерню. Тижневого звіту як такого не дуже буде, тому що ми цілий тиждень займалися на 950 Максином, там буде по ньому повністю велике відео про його ремонт. Не будемо плутати праведне з грішним, ну, але як є великий прогрес по бензовозу, то давайте я вам все попробую показати. По бензовозу хлопці Андрійко, Назар, Паша вже другий день то все чистять від старої фарби, від ржавчини, двері, бляхи і всяке таке. Всі таку мілюзгу, мелочі і дрібнички. А це все вже буде готуватися до якоїсь шпакльовки, ґрунтовки і покраски, там вже процес до того йде. А тут шліфанули кришечку, але ще треба шліфанути другий кусок. То кінза, до речі, насос кінзи, треба шліфанути ще корпус, того що не досягає. Корпус також викривило, тому тут ще буде процес відбуватися наступного тижня. Тут купа салінблоків, бо поміняні, ну, працюємо над підвіскою кабіни трактора. То буде окреме відео по 950, як я вже казав, так що чекайте анонсів. А далі хлопці, чекаємо на приїзд знову хлопців з Спектр Агро, які обіцяють нам доробити наші железяки в плані джундіровської навігації, в плані картографії врожайності на 950-го Аксіона. То само собою також буде нове відео. Тут треба буде думати на рахунок куліс по 950-му, не знаю, як воно і що воно. Тут Назарко мучиться з нашим Аресом. Так воно і тече. Та наша зварка. Ще попробуємо піти інакшим шляхом, не знаю, як воно буде, але постараємося. Арес готується до підживлення. Скоро вже воно наступить. Ще доїжджають деякі добрива, ще деякі треба дозамовити. Ну то така історія. Все буде.
Де ти взяв такого фонарика?
Німеччини приїхав.
Класний.
Я собі тут набор маю.
Ти вже купив цей? А покажи тут ту нову.
А вот там є. Дві пачечки.
Ага.
Та самі тут
Я понял. Коротше, USB треба нову поміняти, бо телефона треба заряджати, зарядка телефону то тепер основна штука.
Вб'ю, щоб було щось, ні?
Філд'ю то така, телефон треба зарядити. <laughs> Дуже багато буде всяких новшеств по підживленню, тому теж будуть цікаві скоро відоси в нас на каналі по експериментах, по живленню. Будуть дуже деякі жорсткі експерименти, тому підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, аби не пропускати нових відосів. Сезон обіцяє бути дуже, дуже цікавим.
Ромко, що то вон пише? То пише С чи то пише С з хвостиком?
Дж.
Ну,
Ну, каже, то С.
Так? То Дж?
то G. Буква G.
Ні, каже, що С. Має поняття.
Середі. То С то середина.
А він що, до школи ходив чи що? Він що, до школи ходив чи що?
То, чуєш, що каже, то середина.
А що то таке?
Або поприносив якусь.
А таких дві коробки.
Давайте я вам присвічу, щоб ви виділи, що пише.
Не так світиш, так у око сідайся.
Ага, тако.
Так, МТЗон приїхав наш на, скажімо, на планове ТО, змащена рульова тяга. Поїхала паливна апаратура на ремонт, форсунки також. Ну і так, по дрібничках деякі нюанси, вікна, ржавчина і всяка така історія. Бодя щось приїхав. Бодя що приїхав, що він хоче?
Що, стій?
Що ти наробив? Вийди, подивись, що ти наробив.
Мотори буде міняв.
Що він бере? Що ти?
Мотори буде міняв.
Стань там!
Підйомник. Ні, там ще дві машини має заїхати.
Не можу я там.
Яке?
Форд і Жигуль.
А то він мені вже мішав того.
То не вибаде?
Ні пройти, ні проїхати, бля.
А ну!
Літай.
Так, капот поварений. Чекає на шпакльовку.
Ні, ні, то ще не все, Ромко.
А що ще має бути?
Тому капота треба буде витягати і забирати ті реби. З Жигульовського капота.
Якого капот? Там де Жигульовський капот є?
Є задній Жигульовський капот, шестерочний. Тому ще є.
Де ще доварували?
То треба тут кого обов'язково дати. Ребро.
І розпечує. Воно грає.
З мерседесовського беріть.
А Мерседес шкода, що ти?
Заднього не шкода, задній ржавий.
Та ржавий, та то може Жигульовський лежить, що?
Ну, як хочете. Так, а то вже вперед пошпакльований чи ще раз будеш шпаклюватися? Морда пошпакльована чи ще раз будеш шпаклюватися?
Будем, ні, ще не вся. Я видиш, тут доволі шпакльовано.
Ага, ну тут зварочка само собою, так.
О, і там, з тої сторони. А того вже так відносно, каже Тарас, я теж кажу, що ліпше не треба.
Все, то ліпше не треба.
Але каже Тарас, ти ще почнеш малювати, воно ще почне вилазити.
Бо як зробите за файно, то теж буде зле.
Так. Я так думаю, що менше більше. Трохи повитягав, трохи попідтягав.
Добре, добре. Файно, файно. Мука є.
Ну, то дрібниці.
Та я думаю, що ліпше не треба.
Я трошки промахав, от того, видиш, трошки промахав. Але я його робити нічого не буду.
Правильно зробите.
Нічого робити не буду, бо я того варив нове кріплення, його нове.
Угу.
Мені треба було чуть-чуть висунути.
Ага.
Я не висунув його. Що, проїбав.
То не страшно. То на швидкість не впливає ні разу. Все одно буде файно. А хто скаже, що не файно, то будемо балакали по-інакшому.
Коротше, треба мені взяти.
Ні?
Що скаже, що не файно, то нехай йде на.
А-а, тихо.
Я не казав конкретно.
Ну, але всі почули.
То нехай чують.
<laughs> Добре, добре.
Хочуть зо старої баби молоду дівку зробити.
Ну, а чо би ні?
Ага.
Теперішні хірурги можуть все.
Чуєш, одні робили. Як мала 65, так і має.
Ну, але зато виглядає на 16-ку.
Ні, ні.
Менше з тим. Отакий у нас шухер по майстерні. Ага, Бодя, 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 Бодя. По Бодю ви. Він же тут. Коротше, яка історія була? Печка перестала робити, завалило радіатора. Так, по-взрослому. Ну і тепер отут весь час є проблема з тим склопідйомником. Він вже давно просився просто помінятися. Ми там і так, і сяк пробували відійти від тої справи, не вийшло. Так що буде заміна електричного того склопідйомника і буде знову все добре, і буде знову льон. А так, в принципі, нема що нарікати на нашого дієчка. 9 років йому скоро вже буде. Коли то порахував, аж сам за голову зловився. Підйомник?
Ну то моторчик на кондиціонер.
Ага, ти хочеш, щоб тобі в зимі зимно було.
Угу.
Що йому бракує?
Підшипник.
Підшипник, то серйозна справа. Що там ще портуєш?
Щотки треба поставити. То то таке, а? То що то воно що? Ні, то що не.
Що тобі треба?
То не, ну, то не наждачка.
Ну, тобі воно не то для поліровки.
То не наждачка в мене.
То для поліровки.
Тут хлопці в дві руки працюють. На каторгу їх заслання відправили. А там довго не годен стояти. А не то, що балакати, там слухати, сам своїх думок не чуєш. Коротше, хлопці жартують, що ми їх на заслання відправили, але по факту, як там кажуть, дідущину ніхто не відміняв. Самі молодші на самих таких якихось не дуже приємних роботах, ну, але благо їх там вже не так багато залишилось, тому якось так. Так, тут продовжуються наші ремонтні роботи. Хлопці відпочивають вже дехто, дехто ще працює. По бензовозу все показав. Тут ще дуже багато такої нудної роботи в плані шпакльовки. Але нічого. Потихеньку, по чуть-чуть робота рухається вперед. Щось трошки підшпакльовують, потім підтирають. Я думаю, що певно ще з тиждень, може трошки більше, і буде покраска кабіни. Тут трошечки також готується під покраску по МТЗ, щоб, як то кажуть, за одним махом щось трошки освіжити. Теж не мішає така штука. О, ну а з Аресом наші проблеми продовжуються. Зараз попробую присвітити. Хто з давніх глядачів, той знає ту нашу проблему по блоку. Це замінений блок від, скажімо так, готовий був блок з Джон Діра, заводський ремонтний. І він нам благополучно тут отріс. Причини ми так і не дослідили, в чим історія. Кілька разів варили, але воно все одно протікає. Скажімо так, останній його буде ремонт. Ще разок запиляли, ще разок трошечки підваримо і потім ще зверху загерметизуємо локтайтом. Але ми прекрасно розуміємо, що та історія вже швидше за все ненадовго. Тут вже третій раз така історія, тому ще разок і, певно, буде по всьому. Треба думати щось, другі варіанти по ньому. А варіантів у нас не дуже багато. Лишається тільки десь шукати майстерню, аби реставрувати наш старий блок, який ми не хотіли ремонтувати, тому що там є свої нюанси, про які я дещо згодом розкажу.
Тому не дуже приємна історія. Не знаю, чим вона скінчиться, але знаю точно, що вам буде цікаво. Так що насипайте вподобайок, коментуйте. Ну, а ми будемо кумекати, як правильно вийти з даної ситуації. Ну, а так, в принципі, по Аресі і всякі вже такі дріб'язки закінчилися. Ну, тут добре, що є в нас ще мапгаз, до речі. Трошечки правильніше прогріємо перед зваркою, будемо бачити. Може, щось то поміняє. Тут я вже показував, зараз поставить нову USB-ху і буде нам щастя. Ще що саме більше таке, знаєте, підганяє то час, тому що підживляти скоро. І він нам буде дуже потрібен, цей трактор. Тому тако, знаєте, галопом взялися до тої роботи. Чим воно все скінчиться, буду тримати вас в курсі. Я думаю, наступного тижня вже побачите результат, а може ще до кінця цього відео. Час покаже. Не знаю, чи будемо варити сьогодні, чи ні. Тут по 50-му теж будуть нюанси. Колеса нам трошечки вже дають тріщинки. І, певно, теж прийдеться замовляти. Штука не дешева. Але і на одному є тріщина десь там. І на другому є тріщина. Теж не знаю, з якої сторони. Факт того, що непонятно, чи вони весну від'їздять, а весною прочекати там, поки доставлять нові колеса, там хоча б 2-3 дня, це дуже-дуже дорого. Дуже дорого. Тому треба грати на випередження, як би не хотілося, але певно треба буде замовляти нові колеса. Ну і тут Бодя продовжує роботу. Зараз я попробую десь викарабкатись наверх, покажу вам, в чим проблема тут в нього. Пічку зробили вже тепленько, а ще треба підготуватися до того, щоб влітку було холодно. До речі, поміняв Богдан цей моторчик, повністю склопідйомник. Тепер вже буде нормально закриватися, відкриватися. Це теж дуже важлива і зручна штука, бо коли повністю закрите, важкувато двері закривати, вони тут досить плотно. Ну і в загальному часом треба мати зв'язок з зовнішньою атмосферою. Так, викарабкався я наверх. І тут така історія. Тут є радіатор кондиціонера і тут два таких вентилятори. Вони йому позаклинювали.
<sighs> Підшипники Бодя поміняв і тепер ще щось один, ну, зібрав два штука докупи і ще щось один не форичив, то розбираю тепер знов. Ну, я думаю, що тут вже все буде нормальок. Почистив менше більше? Ні, ще не почистив, тут ще треба добре радіатори чистити. Навіть не знаю як. Весь час якась пилюка, порохи, мука. Ну, все своє робить, а тут воно наверху. Часом якась роса. І воно накопичувалось, накопичувалось і дає свої невтішні результати. Так що от такий у нас цікавий тиждень вийшов. Всього не показав, тому що, ще раз повторюся, окреме буде відео по 950-му, щоб вже не путати одне з другим. Чекайте нових відосів. Ну а на сьогодні все. Дякую за увагу. Будьте здорові і слава Україні! Ну і анонсую відео по оцих двох звірах. Будемо очікувати, що ж там Спектр Агро підкине по інформаціях, чи все в нас вийде, чи ні. По комбайну 90%, що все вийде, по трактору 50 на 50. Тому особисто я дуже сильно очікую інформації, чим то все в нас має завершитись на наша співпраця. Ну або продовжуватись. Покаже, друзі. Все, будьте здорові.